Вітаю! За довгий час трошки появилося часу вільного. Це наклеїчки, колосочки. Це такі наклеїчки двох видів. Є більшенькі, є меншенькі. Нову підставочку замовила для обручів. Така прикольна. Хочу її перевірити, як вона буде в роботі. Ось такі серединки, вони є металеві. Це заколочки на клік-клаки. Такі заготовочки в мене там є. Це подаруночок. Ось. Клас. Таке поєднання кольорів. І термонаклейки для бантиків Кароліна. Ті, що замовляла. Дарина, Ангеліна. Метелики біленькі. Ось такі серединки, тільки серце. Це вони по 11 гривень штучка. Під низом є фетр. Це більше похоже як на якусь шкіру чи фоаміран. Зараз. Да, на яку шкіру похоже. Ось яке класне. У мене зразу з таким бантики порозбирала, тому я замовила ще. І мої планшетки. Планшетки я такі замовляла вже. Мені подобається, що тут є отвір. Це є ось отвір. Можна як резинки сюди дві запхати, можна запхати як і дві заколки. І воно досить презентабельне. Якщо у вас ще є, зараз покажу, наклейки, я так само замовляла. Ось. Наклейка. Даже десь її ось так. І маєте, ви вже інформацію про себе передали повністю. Людина забрала і буде користуватися тією планшеткою.
Ось такі їх тут. Їх багато. 300 штук і планшетки такі маленькі, отакі по 2 гривні штучка. Це і 200 штук цих. Такі по 4 гривні штучка. Тут додатково я замовила, щоб на таких не можна заказати, щоб була інформація, а на таких можна. Вони всі такі. Такі також можна на маленькі заколки, на більшенькі, без різниці. Ви одразу даєте людину інформацію про себе, і клієнт вже повністю задоволений, може в будь-якому випадку вас знайти. Чи навіть ось так я клеїла, якщо робити бантики. Ось так або ось так. Ну, посилочкою я задоволена. Скоро постараюся зняти нові майстер-класи. Дякую за перегляди, до скорих зустрічей!